Наша робота присвячена людям, які потребують особливої уваги, розуміння, толерантності суспільства. Тож запрошуємо захопитися їх неймовірними життєвими історіями, які можуть бути прикладом для багатьох.
Я особлива дитина, я ангел з одним крилом, Боже творіння людина, що бореться в світі зі злом. В серці моєму два крила, дві віри, надії, любові й тепла. І до всіх, і до всього, і це допоможе мені і тобі здолати кам'яні мури у цьому житті. Лише в Україні кількість особливих людей сягає близько двох з половиною мільйонів. І не потрібно думати, що це десь далеко, що це нас не стосується. Поруч з нами є діти, котрі потребують уваги та прийняття такими, які вони є. Бо кожен з них прикладає набагато більше зусиль, щоб бути поруч з нами.
Хочемо звернути вашу увагу на відомих людей, які не втратили силу духу, мають величезний успіх і приклад для інших.
Блискучий розум, нескореність духу, натхнення для мільйонів. Стівена Гокінга називають одним із головних популяризаторів науки. У двадцять один рік молодому науковцеві діагностували рідкісну невиліковну хворобу центральної нервової системи, через яку паралізуються м'язи.
На медичних каталках, візках та милицях пацієнти головного військового госпіталю поспішають на зустріч із Ніком Вуйчичем. Чоловік від народження не має рук та ніг, проте має маленьку стопу із двома пальцями. Саме завдяки їй навчився не просто пересуватися, а ще й плавати і працювати за комп'ютером.
Коли я був малим, я ще не знав, що можу робити з цією маленькою ногою. Я можу писати, друкувати, плавати і робити багато чого іншого. Мої батьки завжди казали: ти не знаєш, чого ти можеш досягнути, доки ти не спробуєш. Вірте у себе.
За приклад нам хай буде жага до життя, оптимізм та сила духу.
На кадрах сорок поранених бійців, людей з інвалідністю, які доводять, що можуть позмагатися на витривалість, спритність та силу. Юрій Дмитренко підірвався на ворожій міні, витягуючи побратима із засідки. Йому ампутували ногу, але боєць не здався, як тільки дозволили лікарі, одразу почав займатися кросфітом. І таких героїчних історій безліч, які нам демонструють, що там, де можна було б здатися, все тільки починається.
Ми разом на землі, і кожен має право обирати свій шлях. І нехай кожен день несе в собі підтримку, любов, добро та щастя.
На жаль, після жахливих подій на сході України збільшилась кількість людей з інвалідністю, але наші мужні герої не складають руки та продовжують долати життєві перешкоди.
І попри все, незважаючи на фізичні ушкодження, демонструють незламність духу та тіла і на високому рівні представляють нашу країну на світових спортивних аренах.
А в нашій школі є людина-легенда, як би для вас це не звучало.
Йому довелося пройти неймовірні випробування, несподівана аварія, інвалідний візок, тяжка довга реабілітація. Займається реабілітацією людей на інвалідних візках. Ця робота не тільки допомагає їм яскравіше жити, але й збирає високі нагороди міжнародного рівня в конкурсах танців на візках.
Люблю життя таким, як воно є, яким його мені Всевишній дарував, хоч іноді воно жорстоко б'є. Йому я вдячна за святий цей дар. Люблю його і в щастя дні погожі, і в дні зневіри, суму і жалю. І навіть коли жити вже не можу, я щиро кожну мить його люблю. Один лиш раз живу я в цьому світі, люблю своє життя таким, як є. Я вдячна Богу за всі дні прожиті, люблю життя я, бо воно моє.